Доброго ранку всім. Пів восьма. Ну, сьогодні скоро я не пішов. Хоча можна було вставати шоста ранку. Е, що ми значить, що я сьогодні планую? Менш більш все роботу я таку завершив з грубшого. Сьогодні у нас п'ятниця, да? Угу. З понеділка так йдуть дощі. І типу стройку я завершив, тому подібне я все завершив. Тому я хочу сьогодні поїхати по дрова. Хочу поїхати сьогодні по дрова. Е, тому зараз що заводимо бібіку, відженемо бібіку і заливаємо водички в нього, заводимо його, перегріваємо і чухаємо погода, така туман. Ну, нормально. Могло би бути гірше. Коротше, добре, далі щось здойму вам покажу. Ще щось покажу технології старих автомобілів, да? Коли ти відкриваєш капот, в тебе водичка скапає іменно сюди в жолобок, да? Ну, чим не продумані автомобілі. Так, акумулятор я трохи заряджав, трохи вчора, трохи сьогодні зранку я ще його кинув. Типа мав би бути трохи заряджений, хоча то. Типа такий акумулятор підуставший, да? Попробуємо. Е, заглох. Заглох, тому що я там той насос здіймав, а мені треба було ту газульку підкрутити. Хоча, типа, не знаю, чи то добре їхати з тим акумулятором, якщо чесно. Бо я як його потім там не заведу, то буде весело. Десь контакт пропав. Акумулятор, типа, слабонький, не годен його покрутити. А так то, типа, заводиться він нормально.
Трошки, типа, він вже і прогрів, коротше. Чесно, не знаю, як то їхати з тим акумулятором. Бо то на дворі холодно, щось в мене сумніви. Коротше, що, вчепив я прицеп, беру я з собою тачечку. Не знаю, багато різати я не буду. Можна було брати старий, але ладно, беру новий. Все, їдемо, я прицеп вчепив. А, до речі, беру я з собою ще другий акумулятор, я зняв з Мерседеса, я тільки ще його кинув на зарядку ще. Ну, ніж я сюди заїхав, ніж я чіпив, ніж я тачечку ще привіз. Тому так. Тому, коротше, типа, чухкаємо. Цим трактором я майже не їжджу. Їжджу більшість ось, ось цим. О, тут такий двигун, да? Тут на муфту насос. А цей без муфти. Топливний насос. Ну, мотор той самий. Правда, то різні заводи. Е, Тіво то є Каспійський вроді, а там той то є Рижський завод. Ну, вони там міняли дещо головки, кришки клапані. Е, вони двигуни майже похожі, але <laughs> трохи відрізняються, якщо чесно. Ну все. Поїхали, перша.
Трета. Так, тут ми трохи зріжемо. А ми йому другу підтикнемо. Ну, я все тут стою на поліку, я не сиджу. Да, то я так їздив. Задом наперед можна їхати? Можна, вполне.
Можна і без себе виключити передачу. Тут як все потіє, то то типу нормально. Ну я ще не зробив, я зроблю. Тут той мокриє. Треба його помацати. Трохи горіше. А тут що? Ну таке. Типа не очень. Можна трохи відкрити, їжджу такого з таким закритим радіатором, да? Ну бо реально, типа, лопасті здоровезні. Е, радіатор скоро обдуває. Він скоро дуже охолоджується. Ну і все, він коли прогріється, туди він вже нормально працює. Ну, то ще форсунки, то ще він не один. Добре всі прогріти, але заводиться нормально. Я пробував заводити, навіть холодніше було, то нормально. Е, толчка хоче, да? Е, акумулятор той типа не очень, хоче толчка, аби його нормально толкнути. Як його нормально толкнеш, то він нормально і далі йде. Не буду мати більше вже такої роботи, типа серйозно, якщо не буду мати, то трошки ним займусь. Буду дещо робити. Штуцера треба купити під розпредільник, гідробак треба зварити. Та я вже був би його давно доробив, і навіску був би доробив, то все повністю мені треба гідроциліндр купити, ті всі шланги, і то все під'єднати, поставити, гідробак зварити, там, типа, блін. Ну, скільки мені треба на ту гідравліку, ну, доларів, хай буде шість тисяч гривень, не більше. Навіть менше, десь чотири, можна циліндр за дві купити, ще шланги, штуцера, ще там дві тисячі та й все. Що в нас солярки є, бо я щось навіть, я щось їжджу, я щось навіть не зазираю. М-м. Більше, ніж півбака. тридцять літрів є, бо бак має п'ятдесят. тридцять літрів є по-любому. Е, вже прорівся, вже він не так. Пробуємо з другої. Майже на холостих. Ну, куди поїдеш, туди поїдеш. Ми заодно подивимося, як ти їдеш.
Дай трохи туди. <laughs> Хоче заглохнути. Так, все. Я вже приїхав. То, коротше, ще дев'ятої нема, за п'ятнадцять дев'ята. Буду трохи тут різати, що є, подивлюсь. Так то, типу, нормально, вже поїхав трохи туди-сюди по грязі. Типу, тут нема такої грязі, все нормально, все супер. Трохи треба руки погріти, бо я трохи змерз. І буду я працювати. Добре, для щось дойму. Так, ну що ж, ну все. Коротше, перша година. Я нарізав вісімнадцять тачок. І типу, досить з мене, я не фраєр. Тако накидав. Їду я додому. Хотіли відео про трактор. Таке невеличке відео знаю, можливо, воно не цікаве. Воно сто процентів не цікаве. Тому так, ну типу, йому нічого не бракує, він свою роботу виконує, їде. І все. Далі щось цікаве, я щось підзнімлю, постараюсь зараз. Вроді тая стоїть, я його, коротше, якось там закріпив. Я давно казав собі, що штатив якийсь, типу, звару або щось там можна купити, але.
Все, чупкаємо. Так, відзняв я вам трошки відео. Ну, типа зараз як рушає, трохи трава, то він, він коротше, трохи буксує. Пробуємо на третій. Я потім покажу, який я там штатив наліпив на тім дереві. Щоб воно щось стояло, бо воно щось трошки зняло. Вибачайте, що боком раніше не виходило, я серйозно. То я таке гніздо зробив. Ще дещо показати. Тут така є яма інтересна, во, коротше, во ступиці, да? Тут ще він не коснувся. І тако він в мене на балці настільки багато мене накачається. Ну, яма така, типу, там нормальна. Я одного разу їхав тут з батьком. На початку, коли я тут трактор зробив, та я тут таку яму тут забув, я як гепнув так тим колесом з правої сторони. Батя з сідушки аж вискочив на бризовик. Коротше, отаке о. Все нормально, він собі працює. Показую трохи, як заї- заїжджу. Коротше, тут є трошки таке болото, але типу, блін, він взагалі, типу, його підгрузило, підтиснуло, тому він, типу, навіть того не чує.